На днях у львівському громадському транспорті розмістили оголошення із закликом до диверсій. Про це повідомили, повідомив голова комісії транспорту, зв'язку та мобільності Львівської міської ради Ігор Зінкевич. Повідомляється, що такі листівки не лише є у транспортах, їх також розклеювали і у під'їздах із надписом з таким гаслом «Не сумнівайся, переходь і здійсни свої мрії» та просять відсканувати ку ар код.
Правоохоронці проводять комплекс оперативних заходів для встановлення всіх учасників протиправних дій в розміщенні ворожої ІПСО. Ну і сьогодні стало відомо, що вже провели обшуки у трьох чоловік, які клеїли плакати з ку ар-кодами із закликами до диверсії. Про це повідомляє Суспільне. Плакати розклеював тридцятидвохрічний уродженець Калуша Івано-Франківської області. Чоловік розповів, що він отримав завдання поширити понад дві тисячі плакатів від тридцятидворічного співвласника рекламної фірми зі Львова. Питаннями, що пов'язані з друком плакатів та пошуку шляхів їх розповсюдження, займався п'ятдесятишестирічний уродженець Бучача Тернопільської області. Ну і ми, зрештою, поговоримо про те, а хто це може бути. До нас приєднується Юрій Гончаренко, публіцист, керівник InfoLight точка ю а. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю, чи добре мене чути?
Так.
Так, супер.
Так, отже, дивіться, ви в себе в дописі написали про цю історію з плакатами у львівському транспорті. Це, звичайно, шок. Їх швидко прибрали, але вони були дуже масовано і організовано розклеєні по громадському транспорту. ку ар-код, який там був, він відразу відправляв на російський телеграм-канал, де там якраз і пропонують легкі гроші. А потім ми бачимо підлітків, які виготовляють вибухівки і самі гинуть, коли ці вибухівки е, вибухають. Ви кажете, що ви назвали цифру п'ять тисяч тих, хто входить до російських мереж протидії мобілізації. Тобто ви це так пов'язуєте. На що ви опираєтеся? По, по, по чому ви це ці робите дані?
Ну, дивіться, по-перше, тут е, е, щодо взагалі цієї ситуації, тут, ну, ворог дуже технологічно зробив, бо всі ж бачать кольорову гамму, да, е, як виглядають ці плакати, і зрозуміло, що коли йдуть розмови про якісь там виборчі процеси в державі, то це може було, мож, мож, може бути сприйнято як якась там політична агітація, бо там кольорові гами, ну, зрозуміло, що партія «Слуга народу». І мало хто там перевіряв е, той телеграм-канал, а він, власне, там і не є таким аж прям, там не, ну, він не називається там е, «Руський фронт», він там в назві, в назві там є Україна, там є якісь ще слова, не буду його рекламувати, але він не виглядає так аж Е, і пости, дописи про те, що там треба здійснювати диверсії, там один з десяти, умовно кажучи, тому, е, і тому в них і вийшло, і вийшло, і можливо навіть ті, ті люди, які затримані, вони в принципі використані в темну. Е, проте тут важливо інше, в цілому стає можливим е, залучати людей до подібної діяльності через те, що змінюються суспільні настрої. На жаль, е, зараз виникає така ситуація, коли з однієї сторони люди очікують виборів, да, про це все більше говориться. В наш суспільний дискурс введена тема перемир'я і очікування, відповідно, перемир'я, відповідно, закінчення війни. Також треба розуміти, що, наприклад, частина людей, яка умовно перестає вірити в перемогу України, вона може розраховувати на те, що замість того, щоб мобілізуватися в українську армію, її, наприклад, затримують, хай навіть затримують, вона сяде до в'язниці, її обміняють, наприклад, на Росі... в обміні на українців, да, і вона там отримає якусь там винагороду ще в Росії, і це можуть їм обіцяти. Це я про те, про ті небезпеки, на які, наприклад, батькам треба звертати, коли вони говорять, наприклад, своїми дітьми, якщо бачать якісь небезпечні нюанси, тому що оці всі очікування, ця вся зневіра, вона вкрай небезпечна, а цифра п'ять тисяч, це вона випливає з того, скільки є взагалі цих мереж, які протидіє, протидіють мобілізації, і яка плюс-мінус сумарна кількість учасників в них, і умовно поділити її, наприклад, там на десять. Бо ще в двадцять другому році відомий один правозахисник, якого зараз, ну, якого перманентно судять у Львові, він мав...
Остап Стахів, невже ви про нього?
Да,
<laughs> Антиваксер.
да, він ще в двадцять другому році мав е, групи в Вайбері в кожному районі Львівщини, і в них, в них було від п'ятисот до там трьох тисяч людей. Тобто я ж не думав, що ці люди кудись зникли, хай з них половина там була з цікавості, хай ще з якихось е, люд, серед них є люди обдурені, люди, які м, чи з певних причин, наприклад, перестали вірити е, в державу. Є такий зараз феномен, коли м, через е, певні причини люди починають розрізняти українську державу і е, е, українську владу і, наприклад, ставляться негативно до української влади, в якій вони бачать ворога через, наприклад, агітацію проти дій Т Ц К. Ну і чого там приховувати, певних дій, які не є якби, ну, правильними. От, тобто завжди пропаганда, вона бере якийсь реальний факт, його множить, перекручує, маніпулює і е, мізки е, своїм жертвам засовує.
Ну, а ви, вас, до речі, здивувало, що такі плакати поклеїли у Львові, ще й в громадському транспорті, муніципальному?
Ну, ви знаєте, після того, як у Льву, у Києві їх з'явилися так звані військові адвокати, якщо ви про них е, говорили, то, чесно кажучи, трошки здивувало.
Я хоч... Та, це моє наступне питання. Та.
Мене не здивувало, що у Львові, мене здивувало, що, в принципі, ну, наважилися і на таке. Ну, просто ну, вони е, випробовують міцність нашу, да, межі дозволеного, і, ну, в принципі, скажімо так, поклейка плакатів е, менш небезпечна для учасників дія, ніж те, що роблять ці військові адвокати. Да? Тобто, то, ну, пряма диверсія, я не знаю взагалі, як, чому вони, ну, з ними, ну, так от. Ну, але якщо у вас було по ним питання, то я вам якби передаю слово.
Так, ну я якраз, я якраз хотіла провести паралелі, бо це десь одночасно з'явилася інформація і про військових адвокатів. Нашим глядачам просто розкажу, що у Києві є ну, компанія якихось самозванців, там люди, яких, яких було кримінальне провадження, вони продавали наркотичні засоби.
У Харкові також.
Зараз вони організували кортеж із автобусів у військовій формі, маючи з собою адвокатів, юристів. Вони просто відбивають великою кількістю хлопців спортивної статури тих, кого затримуючи, уточнюють документи працівники Т Ц К. Тобто ви тут, ви тут проводите паралелі, це, як то кажуть, одного поля ягоди.
Ну, от я, я так, в мене таке, я, я, можливо, я помиляюся, але десь за півроку до повномасштабного вторгнення був якийсь суд в Києві в, на Солом'янській площі в апеляційному суді київському, чи то Медведчука судили, чи когось з, з О П З Ж, ну щось пов'язане з О П З Ж, і тоді був великий ну, якби пікет українських патріотичних сил, там Свобода, Національний корпус, там Правий сектор і так далі. Ну, багато було дуже проукраїнських активістів, але була величезна кількість от таких от, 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 от схожих е, якби чоловіків отакої спортивної статури, які тоді представляли організацію е, «Земля йому стекловатою» Іллі Киви, «Патріоти за життя». Да, і там вони чинили конкретний фізичний опір, е, там були такі сутички досить потужні, і от вони от десь отак от виглядали, як ці от адвокати. Вони також були в military style, тільки тоді вони в чорному були, тут вони вдягли піксель, що в принципі мене дивує, чому їх не затримали як мінімум за е, носіння форми З С У, що є, наскільки я знаю, що ти не військовослужбовець, прямим порушенням законодавства. І те, що і доповню, що вони, в принципі, діють ще точно в Харкові, можливо, ще в Дніпрі, ну, і може вони зараз будуть поширювати свою діяльність, тому, на жаль, треба очікувати посилення подібних акцій, випробовування України, ну, української контррозвідки, правоохоронних органів і, в принципі, взагалі українського суспільства на стійкість до подібних речей, тому що нам треба бути, ну, готовими, оскільки Росія зараз робить ставку на розхитування України зсередини, розуміючи, що перемогти так, як вони хочуть повністю нас, ну, мета Путіна ж не якийсь там кордон десь от, от захопили, і там от мир, да? І його мета вся Україна, включно з Львовом, Луцьком там і Ужгородом. Тому, щоб цього досягти, йому треба конфлікт всередині України. І, власне, це все, це от шлях до цього. І е, нам треба бути обачними, е, треба м, на такі речі реагувати. Мені сподобалося кілька відео, відео зі Львова, коли хлопці організовувалися, ну я бачу принаймні два, ходили по дворах і зривали оці от плакати, і це добре, і записував відео про це. Треба, ну, згадати той стан березня, квітня двадцять другого року, коли ми були пильними, коли ми не допускали подібних речей. Ми зараз приблизно по рівню загрози от е, в той період повертаємося.
Так. Так, сьогодні, сьогодні третя, сьогодні третя річниця звільнення Київщини, Бучі, зокрема.
Тому от я би...
А ворог вже тут, в такий спосіб він тут, от цими плакатами, оцими, так би мовити, військовими адвокатами, військові адвокати. Тому ми не перестаємо звертатися до наших глядачів, до батьків, стежте, на які телеграм-канали підписані ваші діти, що вони читають, що от, от ворог може навіть через отакий плакат, розвішений в громадському транспорті, може таким чином заохотити вашу дитину до якихось протиправних, протиправних дій. Ну, як бачимо, наслідки з цими вибухами, де підриваються люди, які навіть не знають, що вони несуть, як кур'єри. Ворог, ворог, на жаль, підступний. Пане Юрію, ну ви можете зараз констатувати з того всього, що несеться, от в такий спосіб ворог вже тут, у Львові, так? Ми програли інформаційну війну.
На жаль, так, швидше так. Ми, ну, близькі до, як мінімум, в питанні мобілізації, так точно. Я би додав до загроз для батьків, в першу чергу, я би вів мову про TikTok, який є от основним інструментом пропаганди і найбільш небезпечним. Власне, треба пам'ятати, що в Румунії він спрацював на користь проросійського кандидата, в Німеччині дуже сильно допоміг альтернативі для Німеччини здобути історичний максимум і далі впливає. TikTok – це, ну, реально найбільш небезпечний зараз інструмент. Окрім того, що він просто є наукові дослідження, що він руйнує мозок і викликає залежність. Ми, ми вивчали світові дослідження, і дійсно він, ну, в нього приблизний механізм залежності, як у гральних автоматів. Він викликає приблизно таку залежність. І е, оскільки ми не контролюємо, не знаємо, що там, власне, дитина дивиться, да, тобто от, от за цим треба дивитися, на що там підписуються, які відео, переглядати історію. Взагалі, в ідеалі, ну, мої знайомі забороняють взагалі TikTok, YouTube Shorts, Instagram для, для своїх дітей, бо зараз це зброя. На жаль, бо Telegram, Viber – це вже, ну, якби другий етап, це туди тебе спрямувало. От плакатом, TikTokом, там, Ютубом, ще чимось ти маєш от відсканувати, чи пройти, там, чи прочитати, і тоді ти потрапляєш, і там тобі вже дають інструкції, але ти, перший контакт тебе відбувається через щось інше, і от треба, ну, а з іншої сторони, треба е, нам говорити про соціальну згуртованість, про те, що ми не програли, що Україна е, має не менші шанси на перемогу, ніж були вони. Е, ми звільнили Бучу, ми звільнимо свої території. Да, зараз важко, да, зараз період такий, коли виникає у, ну, у людей там е, певна зневіра. От ви там попередній спікер говорив про ситуацію там США, да, дії адміністрації.
Та зараз Трамп, як явище, знаєте, як феномен у світі.
Да, дії Трампа викликають питання, це десь лягає в ту технологію російську, коли люди емоційні стрибки. От сьогодні є надія, да, що все буде добре, завтра якась заява, все погано. Це виснажує і зрозуміло, це все веде до того, що люди поступово готові погоджуватися на якісь, ну, аби, ну, от вже це закінчилося. Ні, ми треб, треба розуміти, що окупація, от Буча, хороший приклад, тому що Буча буде у Львові. Якщо ми е, здамося, в мене теща була в Ірпіні в окупації, я чудово розумію, що так, ну, що там може бути, і е, ну, не, Не можна допускати, я от всім глядачам раджу е, розуміти, що е, готовність йти на поступки зараз, це, це ваша фактично згода до того, що чоловіки будуть воювати в російській армії проти там Польщі, там, не знаю, там Чехії чи там Німеччини. Подивіться, вони мобілізують вісімнадцятирічних, от сьогодні новина була на всіх окупованих територіях. Ваші діти, якщо не підуть в українську армію, вони підуть в російську армію. Тобто треба, в них також не все добре. Північні корейці це не просто так з'явилося, бо в них не вистачає, також Путін не готовий йти на тотальну мобілізацію, бо влада його не є такою міцною, як нам здається. Він теж виснажений. Нам треба просто перестояти. Німеччина нам готує великі пакети допомоги. Франція готова ядерну парасольку. Тобто не все так погано, як здається, і без Трампа ми вистоїмо. І знову ж таки Трамп теж не піде на повну здачу інтересів України. Це, ну, те, що відбувається, це білий інформаційний шум, який, умовно кажучи, тим, хто в міжнародній політиці не розбирається, в принципі, він і не потрібен. А от, от, от
Ну, хто зна, хто зна, не знаємо. Чекаємо день звільнення. День звільнення.
ну, я розумію, так, але я в цілому я вів до того, що е, треба ще зробити над собою одне зусилля і е, перечекати, е, перетерпіти, допомагати Збройним силам, готово, е, якщо ви не там, то допомагайте тим, хто там. Ну і, звісно, такі речі, якщо ви бачите пропаганду, зривайте, говоріть з людьми, які її поширюють, е, ті, хто там агітують проти військових. І да, я от постійно е, кажу про те, що от навіть якщо ви бачите якісь дії з боку Т Ц К, які вам здаються от неправильними, все ж таки Т Ц К – це військові, і у нас от неправильно каналізовано якось суспільне невдоволення саме Т Ц К, бо є помилки, є окремі корупціонери, зрозуміло, є там якісь помил-, помилки, да, да.
Ой, ну так, Крупа головне вже одною ногою на виході. Ну, ми це ж теж, нас це теж обурює.
Да, але це, це не всі військові, це не все Т Ц К. Не треба узагальнювати і треба до них ставитися, ну, відповідно, як...
Ні, для нас наші, наші військові люди, як в Пікселі, до речі, ці е, так звані військові адвокати, вони у мультикамі, вони у британській формі, вони не в пікселі, але я думаю, що так само законотворець і Міністерство оборони, вони повинні жорсткі штрафи, чого людина ходить у пікселі, якщо немає відповідних документів, це має бути штраф аж до кримінальної відповідальності, однозначно, тому що е, форма, е, стрій, шеврон нашого військовослужбовця – це є честь, це є лицарство, це є гордість, це є наш захист, ми повинні це не нівелювати ось такими, вибачте, покидьками.
Так.
І Пане Юрію, дякую, що ви до нас включилися. Я думаю, що нашим глядачам і нам би було цікаво з вами ще поспілкуватися взагалі, можливо, окремо поговорити про вплив Тіктоку на е, нестійку е, психіку підлітків, е, тому що вони піддаються. Ми постійно говоримо про короткі відео як вірус, е, так, а інформаційна гігієна і гойдалки.
Так. Тікток – це зло.
Дякуємо вам. Дякуємо за включення.
Дякуємо вам.
Будемо ще чекати. Обов'язково є багато тем, щоб поговорити, тому що, бачите, такі наслідки. Публіцист, керівник InfoLight.U A Юрій Гончаренко був з нами. Ми говорили про листівки, так, плакати, які розклеїли у е, транспорті громадському у Львові. І на ку ар-коді е, паблік закликає до силового збройного опору українській владі.